Початок травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року.
Early May nineteen forty-five, Germany is defeated and lies in ruins.
Німеччина зазнала поразки і лежить в руїнах. По всьому світу натовпи радіють закінченню війни в Європі. Люди радіють в Лондоні, Нью-Йорку та Парижі.
In London, New York, and Paris, people are out cheering.
Прапори свободи майорять по всій Європі.
The weapons have fallen silent.
Зброя замовкла. А дванадцятирічне нацистське правління терору, яке довело світ до краю прірви, стало історією.
The twelve-year-long Nazi reign of terror, which drove the world to the brink, is now history. An end and a beginning at the same time.
Кінець і початок водночас.
But how do you build a new present with the burden of the past?
Утім, як будувати нове сьогодення з тягарем минулого? Як перетворити диктатуру на демократію?
How do you turn a dictatorship into a democracy? Let's take a look back at the post-war period in Germany and what was referred to as Zero Hour.
Погляньмо на післявоєнний період у Німеччині і на те, що називали «годиною нуль». Де була Німеччина на початку тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року?
Where was Germany at the beginning of nineteen forty-five?
Dies sind die ersten Wochenschauaufnahmen des Endkampfs in Berlin.
In the spring of nineteen forty-five, the Soviets reached the German capital, Berlin.
Навесні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року радянські війська дійшли до столиці Німеччини – Берліна. тридцятого квітня солдати Червоної армії підняли червоний прапор серпом і молотом над Рейхстагом.
On April the thirtieth, Red Army soldiers hoisted the red flag with hammer and sickle on top of the Reichstag.
За кілька сотень метрів звідти Гітлер покінчив життя самогубством кількома годинами раніше у своєму бункері.
A few hundred meters away, Hitler had taken his own life hours earlier in his bunker. Like other leading Nazi officials who did the same, he evaded being held accountable.
Як і інші провідні нацистські чиновники, він ухилився від притягнення до відповідальності.
In Germany, Heinrich Himmler avoids trial by suicide.
сьомого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року генерал-полковник Альфред Йодль підписав акт про беззастережну капітуляцію німецьких збройних сил.
On May the seventh, nineteen forty-five, Colonel General Alfred Jodl signed the unconditional surrender of the German Wehrmacht. After almost six years of war, more than sixty million people had been killed.
За майже шість років війни більше ніж шістдесят мільйонів людей було вбито.
The Nazis murdered six million European Jews in the Holocaust.
Нацисти вбили шість мільйонів європейських євреїв під час Голокосту. Серед інших жертв нацистських звірств були сінті та роми, радянські військовополонені, в'язні інших національностей, люди з інвалідністю та гомосексуали.
Other victims of Nazi atrocities included Roma and Sinti, Soviet prisoners of war, prisoners of other nations, people with disabilities, and gay people.
У Німеччині, що зазнала поразки, панували розруха, голод, безнадія і хаос.
In defeated Germany, destruction, hunger, hopelessness, and chaos reigned, the consequences of Hitler's failed attempt at global domination.
Такі наслідки невдалої спроби Гітлера встановити світове панування.
German infrastructure was almost completely destroyed.
Німецька інфраструктура була майже повністю зруйнована, багато житлових районів зрівнялися з землею.
Many residential areas had been razed to the ground.
А великі міста, приміром Берлін, Дрезден і Кельн, ледь можна було впізнати.
Major cities like Berlin, Dresden, and Cologne were almost unrecognizable. Many places were completely overwhelmed by the influx of twelve million ethnic Germans who came either as displaced persons or as refugees from Germany's former eastern territories and ceded to other countries.
Багато місць були повністю переповнені напливом дванадцяти мільйонів етнічних німців, які прибули або як переміщені особи, або як біженці з колишніх східних територій Німеччини, які перейшли іншим країнам.
Більшість мостів було зруйновано, а транспортні шляхи паралізовано. Промисловість практично зупинилася. Мільйони людей були змушені жити без води, газу та електрики. Рейхсмарка втратила майже всю свою вартість. Розквітнув чорний ринок. Забезпечити людей найнеобхіднішим для виживання стало найбільшим викликом для Німеччини одразу після закінчення війни.
Riesige Schlangen bildeten sich, wenn es einmal irgendwo fragwürdiges Fleisch ohne Marken gab.
They have brought the German people to the lowest ebb of wretchedness.
У цей період політичного, економічного та соціального колапсу з'явився термін «година нуль». Він мав символізувати радикальний новий початок на всіх рівнях. Але чи справді це було так?
Für die Gesellschaft, für die politische Einstellung.
Що стосується суспільства та політичних настроїв, то години нуль не могло бути. Люди вірили в щось одне до сьомого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, а з восьмого травня вони вірили в щось інше. Це було абсолютно абстрактною ідеєю.
Der Begriff ist vor dem Ende des Krieges geprägt worden als eine Hoffnung, dass diesem Nazi-Regime komplett brechen kann.
Термін з'явився перед закінченням війни в надії на повний розрив із нацистським режимом, а в суспільстві загалом термін «година нуль» став кодовою назвою для можливості приховати минуле під плащем забуття.
Und vor allem Gesellschaft war dann der Begriff der Stunde Null ein Deckname dafür, einen Mantel des Vergessens über die Vergangenheit decken zu können.
Намагання забути, ігнорувати, придушувати спогади про минуле. Чи може так виникнути нове суспільство? Союзникам, які окупували Німеччину, було зрозуміло, що демократії треба вчитися, але як саме? Прописана демократія – рецепт успіху? Майбутнє Німеччини після закінчення війни все ще залишалося невизначеним. Країна була поділена між чотирма державами-переможницями. На Потсдамській конференції Великобританія, США та Радянський Союз домовилися про політичні принципи майбутнього Німеччини. Вони включали денацифікацію, тобто заміну політичних еліт, і демократизацію, приміром, через реформи в культурі, освіті та державному секторі. Вони також погодилися, що Німеччина має бути демілітаризованою. Йшлося про зміну свідомостей людей, але не через покору, а через те, щоб змусити їх поставити під сумнів власний спосіб мислення та дії за диктатури. У той час багато німців просто хотіли підвести риску під минулим, не звертаючись до питань провини, війни та ідеології. Вони хотіли, щоб їх залишили в спокої, просто жити новим життям.
Але держави-переможниці чітко усвідомлювали, що німців потрібно перевиховати, щоб вони мислили по-демократичному. Союзники вважали перевиховання абсолютно першочерговим завданням. Це означало пряме зіткнення німців з їхнім власним минулим. Мешканцям Веймара показали звільнений концтабір Бухенвальд, розташований неподалік. Метою екскурсії було показати людям, якою є німецька нацистська ідеологія зблизька. Глядачам кінотеатру показали двадцятихвилинний фільм «Млини смерті». Стрічка пролила світло на жахи, смерті та страждання, за які був відповідальний нацистський режим. Фундаментальні реформи провели у культурній та шкільній політиці, а також у суспільному телерадіомовленні по всій Німеччині. У жовтні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року вийшов перший номер газети «Süddeutsche Zeitung» всього на вісьмох сторінках. Газету ініціював військовий уряд США, але керували нею німецькі журналісти.
Die alte Tübinger Universität wurde als erste wiedereröffnet.
Нюрнберзький процес був ще одним компонентом перевиховання від США. Найвідомішими були процеси, що відбувалися в Нюрнберзі, де двадцять один високопоставлений нацист постав перед обвинуваченими. Гітлер був мертвий, але серед них були його головні помічники, зокрема Гес і Ріббентроп. Ці судові процеси також мали на меті відкрити очі німцям за злочини нацистського режиму.
These trials were also designed to open Germans' eyes to the crimes of the Nazi regime.
В ході судових процесів німцям невпинно показували всю глибину гітлерівського фанатизму та його жахливі наслідки.
In the course of the trials, Germans were relentlessly confronted with the full extent of Hitler's fanaticism and its terrible consequences. In the major war criminals trial from nineteen forty-five to nineteen forty-six, leading Nazi functionaries such as Hermann Göring and Rudolf Hess sat in the dock.
З тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року по тисяча дев'ятсот сорок шостий на лаві підсудних сиділи провідні нацистські функціонери, такі як Герман Герінг та Рудольф Гес. Рудольф Гес, колись третій за рангом нацист Гес, десантувався з парашутом над Англією на початку війни. Ні. Вільгельм Кейтель, начальник штабу, заявляє про свою невинність. Я не визнаю себе винним.
Twelve more trials for lower-ranking war criminals followed until nineteen forty-nine.
До тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року відбулося ще дванадцять судових процесів над воєнними злочинцями нижнього рангу.
In Germany, these trials were met with ambivalence. They were seen by some as victor's justice, particularly because the alleged war crimes of the Allies, such as the bombing of German cities, were not prosecuted.
Дехто розглядав їх як правосуддя переможця, зокрема тому, що, ймовірно, воєнні злочини союзників, такі як бомбардування німецьких міст, не були переслідувані.
Zunächst haben die
Спочатку німці не лише співчували, але й повністю підтримували притягнення воєнних злочинців до відповідальності.
sondern sie stehen voll dahinter, Kriegsverbrecher zur Rechenschaft zu ziehen.
Судовий процес над головними воєнними злочинцями в Нюрнберзі отримав широку підтримку, але саме там і почалися проблеми.
Der Hauptkriegsverbrecherprozess in Nürnberg sich auf breiteste Zustimmung. Aber da beginnt auch direkt das Problem. Als die nämlich verurteilt sind, denken die meisten Deutschen, jetzt haben wir die wirklich Schuldigen an den Haken bekommen und damit ist auch gut.
Коли вони були засуджені, більшість німців подумали: тепер ми отримали дійсно винних, і на цьому все. Подальші судові процеси набагато більше, ніж основний процес над воєнними злочинцями, зосереджувалися на окремих верствах суспільства, елітах.
Die Nachfolgeprozesse, die sehr viel stärker als der Hauptkriegsverbrecherprozess in die einzelnen Elitenbereiche der Gesellschaft gucken, da geht es um Juristen, um Ärzte, um Diplomaten, Wirtschaftsleute, schneiden vielen Deutschen sehr viel stärker auf die Zehen, weil damit sofort die Frage aufgeworfen wird, wie weit reicht denn Diese Verantwortung für die Nazi-Verbrechen.
Вони стосувалися адвокатів, лікарів, дипломатів, бізнесменів і інших. Ці подальші процеси є набагато болючішими для багатьох німців, оскільки вони одразу ставлять питання про те, як далеко простягається відповідальність за нацистські злочини.
The Nuremberg trials were only the beginning of the public confrontation with Nazi crimes, but not everyone was willing to go along with it.
Нюрнберзький процес був лише початком суспільного зіткнення з нацистськими злочинами, але не всі були готові з цим погодитися.
All four victorious powers implemented a re-education program, but with very different interpretations.
Усі чотири держави-переможниці впроваджували програму перевиховання, але з дуже різними інтерпретаціями. У радянській зоні окупації, наприклад, існували програми перевиховання під назвою «Антифашистсько-демократичне перетворення».
In the Soviet occupation zone, for example, there were re-education programs called Anti-Fascist Democratic Upheaval.
Метою було виховати людей відповідно до соціалістичної моделі.
The aim here was to educate people according to the socialist model.
І герої Радянського Союзу, зображені на величезних плакатах, цього разу також пройшли маршем.
Und die Helden der Sowjetunion marschierten auch dieses Mal in Gestalt gewaltiger Plakate im Geiste mit.
In der sowjetischen Besatzungszone war das große Ziel der Besatzungsmacht, eine neue Gesellschaft aufzubauen nach sowjetischem Vorbild.
У радянській зоні окупації головною метою окупаційної влади була побудова нового суспільства за радянським зразком.
Man darf nicht vergessen, dass eine sozialistische Gesellschaft nach dem Krieg eine der großen Hoffnungen gewesen ist.
Не слід забувати, що соціалістичне суспільство було однією з найбільших надій після війни, реальною альтернативою нацистській Німеччині.
Eine wirkliche Alternative zum nationalsozialistischen Deutschland. Sehr viele Menschen haben berechtigte Hoffnungen auf ein anderes Deutschland hineingelegt.
Багато людей мали виправдані надії на іншу Німеччину. Однак ці надії були дуже швидко розбиті державним комунізмом.
Doch diese Hoffnungen sind sehr schnell enttäuscht worden durch den Staatskommunismus und mit dem sozialistischen Ideal, das viele, die gegen die Nazis gekämpft hatten, in ihrem Herzen trugen, nicht viel gemein hatte.
Він мав мало спільного з соціалістичним ідеалом, який багато борців проти нацистів носили у своєму серці.
Another goal of the Allies was denazification, or removing all Nazis from the country's elite.
Ще однією метою союзників була денацифікація або усунення усіх нацистів з еліти країн. Але як цього можна було досягти, коли близько восьми з половиною мільйонів німців були членами нацистської партії?
But how could it be achieved when around eight and a half million Germans were members of the Nazi Party? Denazification, a new beginning?
Денацифікація – новий початок?
In einem feierlichen Staatsakt wurde in München das Gesetz zur Befreiung von Nationalsozialismus und Militarismus von den Ministerpräsidenten von Bayern, Württemberg-Baden und Großhessen unterzeichnet.
Під час урочистої церемонії в Мюнхені закон про звільнення від націонал-соціалізму та мілітаризму підписали глави земель Баварія, Вюртемберг-Баден та Великий Гессен.
The Allies agreed at the outset that top political and social positions needed to be filled by people who were committed supporters of democratic rules, or at least accepted them.
Союзники від самого початку погодилися, що найвищі політичні та суспільні посади мають обіймати люди, які є відданими прихильниками демократичних правил або принаймні визнають їх. Ще в тисяча дев'ятсот сорок шостому році була створена Контрольна рада союзників.
As early as nineteen forty-six, the Allied Control Council, the Supreme Occupation Authority, issued the first denazification directive, including guidelines on how active Nazis and helpers and beneficiaries of the Nazi regime should be treated.
Цей вищий окупаційний орган влади видав першу директиву про денацифікацію, що містила вказівки про те, як слід поводитися з активними нацистами, помічниками та бенефіціарами нацистського режиму.
Each occupying power, however, proceeded with varying degrees of severity.
Однак кожна окупаційна держава діяла з різним ступенем суворості.
Spandau wurde zu einer unheimlichen Mahnung.
Шпандау став моторошним символом.
Hinter diesen Mauern verschwanden sieben führende Männer des Dritten Reiches, die im ersten Nürnberger Prozess verurteilt worden waren.
За цими стінами зникли семеро провідних діячів Третього рейху, засуджених на першому Нюрнберзькому процесі.
The U S implemented very bureaucratic denazification in its occupation zone.
США провели напрочуд бюрократичну денацифікацію у своїй окупаційній зоні. Всім дорослим роздали анкети зі ста тридцятьма одним питанням.
All adults received questionnaires with a hundred thirty-one questions that were used to classify the Germans into five categories.
За ними німців класифікували на п'ять категорій.
One, main culprits.
Перша – головні винуватці, друга – інкриміновані особи, часто посадовці або військові, тісно пов'язані з режимом.
Two, incriminated persons, often officials or military with close ties to the regime.
Three, lesser culpability.
Третя – менш винні.
Four, collaborators, and five, exonerated.
Четверта – колабораціоністи та п'ята – виправдані.
Nur circa eins Komma fünf Prozent wurden in die Kategorie eins und zwei, also in Hauptbeschuldigte und Belastete, eingestuft.
Лише близько півтора відсотка були класифіковані в першу і другу категорії, тобто як головні винуватці та обвинувачені.
Die Mehrheit der Deutschen ging aus dem Verfahren als Entlastete hervor.
З більшості німців були зняті обвинувачення. В результаті непопулярної програми денацифікації, яка виправдала більшість, багато колишніх нацистських функціонерів змогли зайняти нові посади і уникнути подальших перевірок.
Aufgrund also der ungeliebten Entnazifizierung, die dann am, im Ergebnis die Mehrheit der Deutschen entlastete, konnten sich viele ehemalige N S-Funktionsträger nun dem neuen weiteren Überprüfung entziehen.
Тривалий час денацифікація не давала можливості покарати людей, які підтримували диктатуру.
So verhinderte die Entnazifizierung lange Zeit die Bestrafung der Personen, die die Diktatur gestützt hatte.
In West Germany, former Nazi Party members were able to resume their careers in German government agencies and ministries.
У той час, як у Західній Німеччині колишні члени нацистської партії змогли відновити свою кар'єру в німецьких урядових установах і міністерствах, на окупованому Радянським Союзом Сході денацифікація пішла іншим шляхом.
But denazification took a different course in the Soviet-occupied East.
Es ging um einen Neubeginn und der ist in der sowjetisch besetzten Zone zunächst sehr viel konsequenter und rigoroser angepackt worden als in den westlich besetzten Zonen Deutschlands.
Йшлося про новий початок, і спочатку в зоні радянської окупації його дотримувалися набагато послідовніше та суворіше, ніж у західних окупованих зонах Німеччини.
Das zeigt sich in den Zahlen der Menschen, die entlassen werden, in der Härte der Strafen, aber auch in der Dauerhaftigkeit, mit der bestimmte Bereiche der Gesellschaft von den alten Eliten gesäubert werden.
Це видно з кількості звільнених, суворості покарань, а також з того, як певні сфери суспільства були остаточно очищені від старих еліт. Приміром, у комуністичній Східній Німеччині відбулася повна заміна еліт у судовій системі та внутрішньому управлінні.
Beispielsweise wird in der D D R in der Justiz und in der inneren Verwaltung ein kompletter Elitenwechsel durchgeführt.
eighty percent of judges were dismissed because they had been members of the Nazi Party, but they were often replaced by what were known as people's judges, locals loyal to the regime who had little legal expertise and often handed down unjust sentences in the name of so-called socialist legality.
вісімдесят відсотків суддів були звільнені через те, що вони були членами нацистської партії, але їх часто замінювали так звані народні судді, місцеві жителі, лояльні до режиму, які не мали достатнього юридичного досвіду і часто виносили несправедливі вироки в ім'я так званої соціалістичної законності.
How a dictatorship becomes a democracy.
Як диктатура стає демократією? Справжнього початку з чистого аркуша або так званої години нуль у післявоєнній Німеччині ніколи не існувало.
A real fresh start, or zero hour as it was called, never existed in post-war Germany. The re-education and denazification programs were not able to transform a dictatorship into a democracy in a short space of time.
Програми перевиховання та денацифікації не змогли перетворити диктатуру на демократію за короткий проміжок часу.
It was a long, protracted process.
Це був довгий, затяжний процес, який протікав дуже по-різному в обох Німеччинах.
It proceeded very differently in the two Germanys. In East Germany, the economy was slow to take off.
У Східній Німеччині економіка розвивалася повільно, новостворена комуністична держава мусила платити репарації.
The newly founded communist state had to pay reparations.
Її промисловість була значною мірою демонтована Радянським Союзом.
Its industry was largely dismantled by the Soviets.
Залізничні колії, потяги і навіть цілі заводи були розграбовані.
Railroad tracks, trains, and even entire factories were stripped. In the West, an economic upturn, support for the Marshall Plan, and the strengthening of civil society enabled West Germans to embrace liberal democracy.
На Заході економічний підйом, підтримка плану Маршалла та зміцнення громадянського суспільства дозволили західним німцям прийняти ліберальну демократію.
The Marshall Plan.
План Маршалла.
In nineteen forty-seven, U S Secretary of State George C.
У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році державний секретар США Джордж Маршалл представив програму відновлення Європи.
Marshall presented the European Recovery Program. The U S provided loans and delivered goods, raw materials, and food.
США надавали кредити та постачали товари, сировину і продовольство.
Eastern European countries did not participate in the Marshall Plan under pressure from the U S S R.
Східноєвропейські країни під тиском Радянського Союзу не брали участі у плані Маршалла. Колишні німецькі заводи з виробництва зброї тепер виробляють кухонну техніку. Сталеві каски стають ситами для домашніх господарств.
Der Aufschwung und der schnelle Aufbau der Wirtschaft, also das trug natürlich erstmal zur Akzeptanz bei, ja?
Бум і швидкий розвиток економіки природно сприяли прийняттю нової держави і задоволенню нею.
Also und zur Zufriedenheit für den neuen Staat, aber für die innere Demokratisierung waren, glaube ich, diese anderen Faktoren, die lebendige Zivilgesellschaft, die Medienlandschaft, unabhängige Justiz, Kontrollorgane wie Bundesverfassungsgericht und Alliierte viel wichtiger.
Але я вважаю, що інші фактори – активне громадянське суспільство, медіаландшафт, незалежна судова система і наглядові органи, такі як Федеральний конституційний суд, були набагато важливішими з точки зору демократизації. І останній момент, який є важливим і сьогодні, це безперервний процес осмислення минулого і широке розуміння серед населення злочинів нацистів.
Und als letzten Punkt, den ich, glaube ich, für heute noch wichtig finde, das ist tatsächlich diese Aufarbeitung nach wie vor und das breite Wissen in der Bevölkerung über die Verbrechen der Nationalsozialisten.
Тут нам ще далеко до кінця.
Und damit sind wir gar nicht am Ende.
Germany's transformation from dictatorship to democracy didn't happen overnight.
Трансформація Німеччини від диктатури до демократії не відбулася за один день.
It took generations.
На це пішло кілька поколінь.
Coming to terms with the past is an ongoing process.
Прийняття минулого – це постійний процес. А підтримка демократичних структур вимагає наполегливості та рішучості.
And maintaining democratic structures requires perseverance and determination.